З духовної точки зору, відчуття дефективності – це втрата зв'язку з власною сутністю, зі своєю душею. Коли душа занурюється у світ матерії, вона проходить через таку а, завісу забуття для того, щоб отримувати новий досвід тут з новим станом внутрішнім. Але в цьому процесі забуття душа забуває про те, що вона душа в матеріальному світі. І, відповідно, зростаючи, накопичуючи оцей от досвід весь впливу зовнішнього світу, ми починаємо жити тільки мозком і відключаємо свою душу. І звідси й народжується цей внутрішній розрив, який сигналізує, як зі мною щось не так. Це дійсно про те, що я не та, ким я прийшла сюди бути. Я прийшла сюди бути душею, що проживає людський досвід. А виходить, що я тільки людина, яка проживає людський досвід і не відчуває зовсім своєї духовної складової. Від цього є оце внутрішнє страждання, це є голос душі, яка сигналізує: зверни увагу на те, що ти не до кінця знаєш себе, що ти не до кінця бачиш істину. З тобою дійсно щось не так, бо ти не повернута до своєї духовної частини, до своєї, до своєї божественної частини, до того, що ти і є творець, і всі твої страждання насправді в цьому світі, вони ілюзорні. І ти можеш все, тобі доступно все, і коли ти повернешся до своєї душі, повернешся до знання, до відчуття, що ти є творець, все в твоєму житті налагодиться. Ти будеш жити граючи, ти будеш відчувати легкість в цьому проживанні, і життя буде зовсім не таким, як воно є зараз. І коли ми в регресії проживаємо досвід контакту зі своєю душею, вже людина починає бачити себе не як зламану, не як таку, що з нею щось не так, не як дефективну, а як душу, що проживає досвід втілення в матеріальному світі. І саме в цей момент з оце відчуття зі мною щось не так трансформується на інше відчуття. Я достатня така, як я є.